Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Цього сезону він у нас був доволі довгим. Навірно, це, так сказати, це самий максимальний сезон, який може бути взагалі в Клеші. Це тридцять п'ять днів, це, так сказати, ліміт. Так. А, так от, я в цьому сезоні вирішив, <laughs> знаєте що, просто атакувати гідрою. Ну і ось поки що у нас такий рекорд. Я вже сьогодні поробив атаки, у нас одна лише буде онлайн-атака, її запишу. А, сьогодні я доволі херово атачив, у мене тут дві однушки зранку були. Ну то, що я проснувся, бачу, мені треба двісті п'ятдесят кубків, і такий, о, зараз напевно на ізі попробую якось добити, да, через сили, через себе, я думаю, можна справитися, якщо вчора на двісті шістдесят вийшов. Да? Ну, в принципі, знаєте, гідра з десантом, ну, так воно і не буває, то що десант, не, так сказати, в легенді, він там точно ти триста плюс брати не будеш, там як пощастить. Так от, ну от сьогодні вже чуть-чуть менше, тут плюс сто вісімдесят п'ять поки за сім атак, там ще останні зробимо, побачимо, що у нас вийде. Поки що мене зносять, так сказати, на трьошки, ось вже дві атаки є на трьошки. Так от, ну що можу сказати, трошки така, <laughs> в легенді, особливо це чуть-чуть складна тема, так то на початку можна виживати, там такі лайтовенькі бази попадаються, але, але в принципі, і трошки все одно можна робити. А, ну, давайте покажу, на яких базах я взагалі сьогодні позливав. Це ось така база, яка взагалі може будуватися, будується проти корінців в основному, да, щоб вони кудись розвернули, або проти якогось іншого земного мікса. Ну, для десанта тут теж трошки проблематично. Рад, що я там тільки забрав. А, ні, рад, що я не забрав даже, тоді вони просто утікли, ті суперарчери, і, так сказати, нічого годного не вийшло. Так, ну і друга база, тут вроді була вона чуть-чуть лайтовіша. Да, були шанси, але чуть-чуть не подфортило. Тут я вроді десанта е, просто не встиг подкинути їм інвізи, і вони взорвалися, не взорвалися, просто якось пропали, непонятно як. Зараз подивлюсь іменно цю атаку, бо точно не пам'ятаю, чи це іменно та атака. Так, ну. Да, вообще, кстати, арчерів не було. <laughs> От така якась тема, прям як в бермудський трикутник залітають. Так, ну що ж, давайте спочатку подивимося якісь ем, атаки прям на повторчик. Ось де тут є трьошечки. Не знаю, скільки я їх покажу. Ну, давайте, може, за цей день, да і пару за вчорашній. Ну, давайте почнемо з, з нещодавних атак. Ось така база. Центральний сектор тут прям дуже гарно виділений. Так, зараз подивимося, що я тут, а, так сказати, <laughs> захитрував. Так, давайте два ікс поставимо. Тут прям хорошо можна було спокійно сектор носити, але чуть-чуть опасно, що бомбочки тут з краю будуть. Так, щось я тут взагалі довго доволі думав, <laughs> а це база попалась. Да, і тут, як бачите, з трьох годин закидую. Іменно в цей сектор, це я і казав, що тут бомби і чуть-чуть опасно було, але все-таки я е, ризикнув. Отрута не встигає, не встигає у суперника активуватися, я скидаю вже десант, підкидаю інвізи для армії. Так, ну і це все клонується.
Так, пів таунхола вже знесено. Так, забирається у нас тут і отрутна станція. От арчері хоч подотрутою, але вони тут справляються з ратуша, їм вистачає хітпойнтів і ще й забирається мультіінферно з іншої сторони. Хорошо, в принципі, заходить у нас тут десант. Головне ратушу знести, там уже справа з драконами та героями. Так. З шести годин де тут зачистка героями, тут прям хорошо можна зайти в сектор з орлом, але Кінг... Кінг, вроді, мені здається, він взагалі пойде чуть-чуть дальше. Ага, там ледяний подходить. Не, кстати, вроде все окей. Хотя... Да, чуть-чуть атаки путаю, просто я це все робив під бустом, то можу прям якісь такі моменти е, попутати. Тому що в мене було таке, що Титаніда пішла вліво, там почистила, а Кінг зайшов в якийсь сектор. Це якраз вроді та атака, де я двушку взяв і десантом нічого не зніс. Так, окей, у нас тут король заходить в сектор, там йому пробиває шлях, забирає повністю сектор, ну і там біля кінга в районі восьми годин я закидую якраз всю гідру. Так, у нас там чемпіонка в районі п'яти годин уже тусується, там теж буде розбиратися з сектором, який тут не добитий чуть-чуть. Так, ну і тим часом у нас тут по верхньому, на верхній частині бази працюють дракончики з райдерами. Так, Титаніда, ой, Титаніда. Чемпіонка вже йде в центр, так, забирає соло Інферно. Фенікс тим часом тут теж справляється з спелстанцією. Так, і я прожимаю Вардена. Кстати, я на початку свого, так сказати, шляху, це на початку сезону я грав там Варден з Рейджем там для, ну, для Гідри, але потім поміняв на книжку, я тоді на КВ атачив лавалуном, і мені навіть з драконами зайшло, я поміня... тоді забув поміняти здібності, але мені все одно зайшло, і вроді так непогано працює. Даже вроді в мене кращі атаки почали, коли я почав брати хіл до дракону. В принципі, доволі корисна така здібність. Так, ну і тут, як ви бачите, вже йде добивання. Давайте тут два ікс поставимо. База така, знаєте, чуть-чуть є й лайтовенькою. <laughs> Ну, то що такі симетрична база, бокс тим паче. Вроді так воно називається. Так, ну давайте далі. Ага, мене вже атачить. Красиво. Надо було б хоча б <laughs> Надо було б хоча б раніше почати атакувати, то могли б хоч на п'ять дев'ятсот вийти. Ну, побачимо, наскільки нас знесуть. Сьогодні треба по-любому на відос робити трьошку. Так, далі у нас оця атака буде. Ось така база, прокачка говно, чесне слово. Ну, якщо по забору подивитися, ну, вроді по дефу більш-менш е, хорошо, даже фулово, скоріше всього. Так, ну тут, як я пам'ятаю, я все масдропом скидував. Так, у нас з дев'яти годин ідуть герої. І вроді, якщо не помиляюсь, з семи годин у нас буде йти тупо закид всього, <laughs> що у нас є. Да, так і робиться, тут зараз ще й дес, е, Дірік подкинеться, це все буде під прожаттям. Десант тут у мене впаде, я його планував закинути сюди в сектор з монолітом, якраз він там упаде.
Да, дуже класно, що тут ніяких бомб не було, тільки башня бомбьошка під боком. Ну, якщо була б ще якась бомба, то в <laughs> мене десант би, скоріш всього, не вижив. Так, все тут вже відклоновується. Біля ратуші прям все круто. Угу. Так, таунхол забирається, з клан-кастлом уже чуть-чуть справляється, там льодяні големи. Практично у кожної людини тут льодяні големи сидять. <laughs> Так, ну я тоді давайте два ікс поставлю. Ну, наверное, льодяні це, наверное, зараз сам таке класне, тому що дуже сповільнює час. Ну, хоча зараз все одно трошки беруть, навіть якщо вони там сповільнюють чуть-чуть тих же корінців. Так, все, у нас чемпіонка гине, але все одно залишаються ще дракони та й кінг. Да, і, кстати, квіна у нас теж вже померла десь. Так, ну я тут два ікс поставив, чотири ікс даже поставив, давайте, тому що тут реально вже нема що, так сказати, дивитися. Вже тут прожимається кінг, у кінга рукавичка, ну рукавичка це, понятне діло, трьошка і дуже прям легкий знос секторов. Так, і ще якось так, от давайте скільки, може п'ять подивимося штучок, чи може даже менше зараз. Побачимо, як все, <laughs> як все пойде. А, може ще пойдемо в атаку. Може п'яту давайте зробимо онлайн-атаку, да і на цьому буде достатньо. Так, це у нас третя атака, ось така база. Тут я вроді якось боком заводив Дірік. О, да, якраз ось до семи годин так боком завожу до таунхола, щоб його тут скинуть. Мав на увазі, що іменно десь в цих районах скину, або з тої сторони, бо це точно не пам'ятаю, як я тоді проводив атаку. Так, відклоновується. Так, ну дуже гарне місце тут упав десант, тут можна і моноліт забрати, і забирається у нас тут Spell Tower. Ну і також є шанс забрати сам таунхол і забрати хоча б одну зірочку. Так, я чуть-чуть прискорю процес, давайте будемо пошвидше це, це все дивитися. Так, все, забирається ратуша і Clan Castle весь виманюється. Так, що далі? Що далі? Тут, наскільки я пам'ятаю, ми з дев'яти годин пойдемо тут дракончиками з гідри, але у мене тут тим часом запускається Титаніда в районі шести годин. Я її так скинув, почекав, бо так чи й відманив, да й ще б вона тут, щоб забирала будівлі, а герой пішов сюди кудись. Квіна з кінгом, тут ще й міньйона закинув, щоб не, не дуже хотілося, щоб кінг кудись сюди пішов. Хай там в соло чистить сектора. <laughs> Ну, трошки там правіше до трьох годин. Так, тут вже потрошки розправляється з ворожим кінгом. Зараз забереться ще й мульті-інферно від квіни. Так, ну і кінга, кінг вже тут прожимається. Ну, і, так сказати, разнос пішов. А, кстати, ні, не з тої сторони пішов. <laughs> Оце так пробуєш. Так, тут такий тонкий коридор, я думаю, може я звідси запущу, да, бо реально чуть-чуть вже давненько робив атаку. З самого рання, так сказати, це якраз перші атаки з просоння пішов робити, ну і от вам, будь ласка, дві однушки сразу. <laughs> Так, ну хорошо, знаєте, все одно, що є якісь трьошки, да, дву-, однушки це бувають невдачі, тим паче, що є атаки десантом. Десант не дуже зараз актуальний для шістнадцятих, тільки на деякі бази може, так сказати, зайти, де й треба його це правильно кидати. А то я інколи кидаю просто, щоб таунхол забрати, да, а інколи, коли бачу, що явно треба по дефенсу там а, нанести хороший дамаг. Так, ну і все, у нас атака тут завершується чудово, в принципі, всього було достатньо, і дракону у нас тут пару ще живо. Ну, атака хороша. Так, і давайте, може, останній повторчик подивимося, не знаю. Так, що це там ми дивились на Гейтілеро, да? А, це якась вже вчорашня, а ні, це сьогоднішня була, ось до вчорашня атака у нас тут була. На чувака, в якого вже шість тисяч кубків було. Так, непогано закинуло, я тоді на п'ять дев'ятсот гуляв. Це вчорашня атака була моя сама остання така за день. Так виглядає база. Ну тут я вже точно не пам'ятаю, що я тут робив, тому що це взагалі було аж вчора. Тут прям зараз буду теж дивитися, так сказати, <laughs> з новими очами. Так, ну атака доволі швидка, як ви бачите. Ось запускається у нас Титаніда, це тобто за півтори хвилини знеслась приблизно база. Доволі швиденька атака була. Так, у нас тут герої закидаються в районі десяти годин, пробивається шлях, но взагалі безполезний, кінг ушов <laughs> наліво взагалі. Так, і в районі семи годин закидаються у нас тут а, дракончики з райдерами. Закидується також Дірік, тут Айварнет прожимається, і Дірік прилітає туди, куди треба. Так, ну тут дуже хорошо для Діріка, дивіться, тут такий сектор, і ратуша, і метальник, і метальник вже забирається, поки по ратуші дають дамаг, забирається другий метальник, і забирається ще мультибашта арчерів. Ну і також там друга якраз під ними знаходиться в інвізі. І все, основний деф такий забрати, у нас тут залишається дракончику прям до хера, но райдери вже, на жаль, померли. Так, арчери на своєму останньому подиху в отруті забирають і отрутну станцію, і також останню, останній моноліт, да, тут був вроді. Да, просто хотів сказати мультибашта арчери, але ні, тут вони дуже близько біля один одного стояли в центрі. Так, ну і моноліт забирається, такий е, важливий деф, і все, тут у нас і дракони добувають, ще й чемпіонка є з здібністю. Кстати, здібність я теж поміняв під час свого пушу, я подумав, з прискоренням прям набагато краще грати, і це справді топово. Я це все замінив на щит. Так, давайте два ікс поставимо, у нас тут ще і квіна з прожаттям, є ще варден з дракончиками, а деф лише наземний залишився. І ось така атака у нас виходить. Так, ну що, ну що ж, друзі, ось до у нас, так сказати, подивились якісь повторчики, я вже не буду лізти взагалі вчорашній день, я це оцю єдину візьму з вчорашнього дня. І все. У нас поки що три трьошки, сподіваємося, давайте, може, четверту попробуємо на відео взяти, просто для, по красоті, бо сьогодні у мене атаки, як ви бачите, взагалі не зайшли. шістдесят відсотків, ну, коротше, по шістдесят, да, по сімдесят відсотків, більше вісімдесят, якщо це якась двушка, то не було. Так, ну, давайте пойдемо. Зараз даже <laughs> можна тут, кстати, і нічого не останавливати на який запис, просто зайти, то що сразу на суперника дасть.
Все готово, все наварно, ну і пошли. Нас, кстати, на трьошку знесли, да, як я розумію. А, на дев'яносто. Ну ладно, ми вже п'ять дев'ятсот не візьмемо, так то можна було б хоч на, на відос взяти п'ять дев'ятсот по красоті. Так, що там по будівлям спелів? Це у нас тут отрута рейдж є. Над... Можна було десь сюди скинути, кстати, десь в районі Орла, ось до якраз на рейдж. Ну, давайте попробуємо. Так, так. У нас пойде атака масдропом. Чуть-чуть отак по центрі скину дракону. Мені треба десь буде отсюда і дірі кидати, тому я так і драконів скину таким чином. Прожимаємо. Пробиваємо шлях. Надо десь раніше буде скинути дірік. А, курва, не встиг. Так, ну тоді дивимося по хітпойнтам. Давайте зараз проклонуємо. Класно вообще. Да, Дірік чуть-чуть косо полетів. Ну ладно, так, у нас ще квіна є, може вона розвернись, будь ласка. <laughs> Надо було чемпіонку залишити все-таки для цієї справи. Слухайте, ми зараз, мабуть, ще є однушку на відос візьмемо. Це прям з позором я так назву. Блін, ну реально, це не справа. Сьогодні аж три однушки у мене вийшло десантом. База доволі простенька. Знаєте, треба було все-таки не ризикувати і пойти, напевно, отсюда десантом, до казарми закинуть. Так просто самий лайтовий такий спосіб, щоб просто халявну двушку взяти. Ну, блін, я хотів на трьошку пойти, і у мене вийшла жопа взагалі повна. Квіна вже все, да? Да. Ну, лярва вообще ушла, <laughs> не пошла туди за кінгом і все. Ось вам і, так сказати, трьошечка, про яку я думав. Хоча треба було б краще на двушку охотитися. Да, сьогодні взагалі неудачний день. Я не хочу вже взагалі цей, цей гідри гулять, вона мене вже так... Одне і так уже тошнить оці всякі тридцять п'ять днів сезону, просто хочеться реально на якийсь інший мікс перейти. Я кинув око, кстати, наступний сезон я кинув око на рутрайдерів, я чуть-чуть ними, так сказати, поняв, як гулять, подивився матчі е, кіберспортивні, ось до, ось до липневі, які були, то прям чуть-чуть зрозумів, там і фішечку якусь одну з кінгом, з джампом взяв, ну... Коротше, будемо себе пробувати далі, вже гідру, так сказати, на задній план оставимо. Ось я навіть і лавалун ще варю, яким атакує гравець Старс з Наві. Ну, він не на турніру атакує, а просто в легенді. І доволі прям класні атаки виходять з великим запасом по кількості юнітів. Тому ми будемо, <laughs> так сказати, практикувати цей мікс, а гідру вже, так сказати, на задній план відкриваємо. Все це вже, так сказати, це вже старе, це там тільки на п'ять чотириста десь таким тільки і гулять. На шести тисячах таким міксом робити <laughs> нічого просто. Ну, можна умудритися там якось на двушках дойти, то що тебе ж теж не кожен день беруть. Не кожен раз на трьошки забирають, да, до шести тисяч. Тому, може, думаю, можна і попробувати, але не, не, так сказати, не завжди це прокатить. Ну, я за сьогодні вибив сто дев'яносто сім, це доволі херовий результат, даже дуже херовий, то що, ну, треба в середньому брати хоча б вище двохсот п'ятдесяти кубків. Даже триста бажано. <laughs> Тому що легенда — це така трошки несправедлива система, треба, щоб взагалі тут був подбор. <laughs> Ладно, все, друзі, ось такі у нас атаки були. Я тільки за цей сезон осилив гідро п'ять дев'ятсот тридцять шість, мені не хватило шістдесят чотири кубка, щоб дойти до, до шести тисяч. В принципі, да. Буду пробувати наступний сезон, думаю, в мене може вийде, якщо я чуть-чуть ще. В принципі, лавалуном я атакувати умію, я з дванадцятого до три, даже з одинадцятого до тринадцятого атакував саме ним, тому поняття якесь маю. Ну тут замість десанта я буду пробувати якісь різні, так сказати, осадки брати. Осадки у нас будуть тупо для почистки якогось сектора, або просто там для почистки, щоб кінг кудись зайшов правильно. Ну, все ми з вами будемо практикувати. Я думаю, відоси по цьому міксу теж у нас колись да і будуть. Все, друзі, буду з вами прощатися. Дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, якщо ви грали в легенді, то який результат у вас вийшов в цьому сезоні, да, іменно. Ну, сезон доволі довгий був, тому кубків можна було набагато більше набити, чим зазвичай. Тому все, всім дякую, всім гарного дня і всім пока.